Доброго дня, мої шановні глядачі. Третє відео на тему прогноз по областях України щодо загрози з боку Росії в контексті війни, по військовій ситуації, яка може виникнути. Ну, дуже багато цілей по наводці, і хитрість ворога полягає в тому, щоби будь-яким чином заблокувати захист. Ну, ось таким чином. Посилюють вони свою агресію, свою ціль, і таким чином наші хлопці посилюють свою обороноздатність. Так, починаємо ми з Миколаївської області. Миколаївська область до 10 лютого 2024 року. Розпадання йде, розпадання і з близького горизонту. Замах на вас з близького горизонту, з моря, переважно з моря. Знову ж таки, буде працювати потужно ППО проти того. Тут ракети більше йдуть, ракети. І тут може статися таке відчуття на певний момент, що ворог переважає, нерівномірність сил. Нерівномірність сил. Але в той самий час можу сказати, що наші будуть працювати потужно. Стабілізують вони ситуацію. Загроза є для цивільних інфраструктур, загроза є для місцин або місць, там, де йде кругооберт грошей. Це магазини, це банківські установи, це ну, будь-що там, де йде кругооберт грошей. Цивільні інфраструктури, критичні інфраструктури можуть прийти в занепад. Електроенергія також тут іде. Електроенергія. Проблема, перебой може бути. Ну, в такому плані. Далі Херсонська область. Херсонська область до 10 лютого 2024 року. Окупована. Окупована частина. Окупована частина, так. Можуть бути там прильоти.
Прильоти, проблема зі світлом, уходить світло. І також проблема з водою. Знову ж таки, прильоти, немає світла, навіть можуть і не ремонтувати. Такі поламки, що не ремонтуються в певних місцинах. І тут ще йдеться мова про небажаність перебування в людних місцинах, в людних місцях. Ну і холод там в оселях. В оселях там холод. Ну, в такому плані. Неокупована частина Херсонської області, неокупована частина Херсонської області. Ну, цілі йдуть по наводках. Багато буде влучань, будуть навіть люди постраждалі, можуть бути загиблі, на жаль. І молоді люди можуть загинути, молоді. Немає доступу до якогось ресурсу внаслідок того, що його здали. Здали і ну, знищили, можна так сказати, знищили. Ресурс може бути води. Ану, перевіримо. Може бути пов'язаний з водою. Ну, а також і світло, того що немає світла, нема води. Як перша причина може бути світло. Ну, знову ж таки, зупинка, неможливість виправити проблему в темний час доби. Так, можуть бути також вибухи. Просто вибухи. Знову ж таки, тут діють ці от крадії, ці злочинці, і вони як наводять, так і можуть щось закладати, вибухове, таке, що може людей лякати. Біля води загроза є, переправи через воду, транспортні засоби, мости або просто місцини біля води. Також виробничі заклади, освітньо-виробничі, ну от щось таке. Там, де щось виробляється, Виробляється. Електроенергія може вироблятися. Ну, якось так, знаєте, не просто як виробництво якогось продукту, а й там, де продукується щось таке от на рівні побуту. Ну, в такому плані. Дітей бережіть, будь ласка, бережіть дітей. Вода, діти. Що діти п'ють? Спостерігайте. Так, далі дивимось. Одеська область. Одеська область. Одеська область до 10 лютого 2024 року. Ну, ціль Одеса, Одеська область як ціль, яку будуть унеможливлювати, але страхів нанесе. Тобто ціль іде, запускають, люди лякаються. Щось може дуже низько і швидко летіти. Багато водночас. Можуть бути влучання, на жаль. Наші будуть певними зусиллями, всіми силами зупиняти це, але є загроза досягнення мети ворогом з повітря. Справа в тому, що вони можуть запускати водночас в одну ціль декілька повітряних об'єктів. І важко дуже відбити. Ну, знову ж таки, наказ відданий. Наказ відданий стосовно вогню вниз з повітря. Ну і, на жаль, тут можуть бути, ну, майстерність, вона уходить. Наша майстерність може, бачите, є влучання тут, на жаль. Можуть бути влучання з повітря. Ну і знову ж таки, ворог маніпулює. Оці от траєкторії незрозумілі, за якими можуть бути декілька повітряних об'єктів, спрямовані на одну ціль. І вони можуть рухатися незрозумілою дурною траєкторією. І із-за цього може виникати проблема, от як плутанина. Тому будьте обережні. Території біля води. Так, далі Вінницька область. Вінницька область до 10 лютого 2024 року. Вінницька область, покажіть. Може до вас наближатися.
Але, знаєте, таке відчуття, ніби щось їхню, вони ніби як до вас летять, але щось може їхню увагу відвернути, або вони повернуть в інший напрям. Ще така версія може бути. Знову, територія біля води. Вони якби наближаються, вони щось запуляють, але вони хочуть відволікти вашу увагу чимось одним, але їхнь, ну от як нереальним відволікти, але спрямувати інші зусилля на щось потужне, ресурсне. Тобто в будь-якому випадку тут іде відволікання уваги. Щось от як ловля на живця, знаєте, говорять. Ну, у вас захист стоїть. Блокують їх. Блокують. Територія біля води, десь там чи мости, чи ну, там, де вода. І переправ, ну, все, що пов'язано з водою. Що стоїть на воді. Якісь транспортні засоби водяні, або узбережжя чогось. Край біля води. Знову у вас проблема з водою може бути. Можу забрати воду. Ціль ворога може бути забрати у вас воду. Тут крутиться от ця система, яка крутить воду, система води, водорозподіл, вона зупиняється. Тут з водою у вас проблема. Оце от потужне ресурсне, вони будуть намагатися його досягти. В них геніальна ідея. Геніальна ідея знищити це. Ну, дивіться, будьте обережні в цих місцинах. Все, що пов'язано з водою, або система води. От мені здається, що те, що крутить воду, те, що, ну, качає воду, система саме. Тому беріть собі до уваги, ну, є загроза, що вони досягнуть мети, є загроза. Знову вода, бережіть дітей. Бережіть дітей. Багато фейків у вас також ходить. Багато фейків.
Ну, стосовно цього, що щось воно не, ну, коли буде проблема з водою, буде багато, скажімо, такої не дуже обнадійливої інформації стосовно того, що його вже ніколи не відремонтують, або, ну, от, або наразі будуть щось нагнітати, що щось у вас там хочуть, щось там, ну, ворог знищити. Таке, що воно не може бути відремонтоване нормально. От якось так. Так, ну і ще в цьому відео дивимось Крим. Український Крим дивимось. Український Крим. На кордонах може влучити в ціль. Кордони з Кримом. Успішне влучення в ціль. Щось пересіче повітряні кордони. Так, важка ситуація там. Якийсь великий БК, щось таке, великий склад, там буде знищений третьою силою за допомогою когось, якогось, скажімо так, нашого співробітника, який там нам допомагає. Тобто нам там допомагають. Ну, вони щось цінне втратять. І це така болюча буде втрата, довго горіти буде, знаєте. І великий обсяг, велика територія, великий обсяг територіальний, щось в них там. Ну, а для нас це буде дуже добра новина. Ми почуємо цю новину, нам принесуть цю новину. Ну, ось так. Такий розклад в мене получився в цьому відео. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Бережіть себе, будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Все є Україна і ми перемагаємо. До побачення!